У четвертому відео з радіології ми розглянемо МРТ-знімки ВІЛ-асоційованого неврологічного розладу, цитомегаловірусного енцефаліту, енцефаліту вірусу простого герпесу, ВПГ і прогресуючої мультифокальної лейкоенцефалопатії ПМЛ, а також токсоплазмозу, первинної лімфоми ЦНС, криптококозу та туберкульозу. Зверніть увагу, що ми продовжимо розглядати кожну з цих інфекцій більш детально у наступних сесіях. Ось зображення ВІЛ-асоційованого неврологічного розладу на послідовності Т2. Знімок МРТ зліва показує мозок у нормі. Знімок справа показує мозок пацієнта з ВІЛ-асоційованим неврологічним розладом. ВІЛ зазвичай спричиняє дифузне та симетричне ураження білої речовини. Він також може стати причиною атрофії, яку ми бачимо як розширену борозну. ВІЛ не спричиняє ураження по типу Mass Effect. Ще один приклад ВІЛ-асоційованого неврологічного розладу. На цьому знімку МРТ ми бачимо дифузне симетричне ураження білої речовини. Саме його спричиняє ВІЛ-асоційований неврологічний розлад. Наступні три зображення МРТ належать пацієнту з цитомегаловірусним енцефалітом. ЦМВ-енцефаліт уражає перивентрикулярні зони. Ключовим словом для ЦМВ-енцефаліту є перивентрикулярне ураження. Зображення А є аксіальною проекцією послідовності ФЛЕЙР, на якій видно патологічні та нечітко визначені ураження в перивентрикулярних зонах. Зверніть увагу на гіперденсивні ділянки цитомегаловірусної хвороби. Зображення Б та С показують приклади зон дифузного поширення ураження на різних МРТ-послідовностях, які ми не обговорювали. Але на цих послідовностях ми також бачимо перивентрикулярне ураження, зазначене білими стрілками. На цьому зображенні МРТ ми бачимо герпетичний енцефаліт. Пам'ятайте, герпетичний енцефаліт уражає скроневі частки мозку, які представлені тут у вигляді гіперденсивних уражень. Якщо ви бачите ураження скроневої частки, вважайте, що це саме герпетичний енцефаліт. Ось ще декілька зображень МРТ герпетичного енцефаліту. У верхньому рядку представлені послідовності Т1. Пам'ятайте, що вони не є найкращими послідовностями для виявлення провідних інфекцій та пухлин. Але навіть на цих зображеннях ми можемо бачити гіподенсивні ураження лівої скроневої частки. Нижній ряд зображень – це послідовності ФЛЕЙР. Ми бачимо темну СМР та гіперденсивні ураження у скроневій частці. Це зображення МРТ прогресуючої мультифокальної лейкоенцефалопатії ПМЛ. Подібно до ВІЛ-асоційованого неврологічного розладу, ПМЛ вражає білу речовину мозку. Важливо пам'ятати, що двома інфекціями ЦНС, які зазвичай спричиняють захворювання білої речовини, є ВІЛ та ПМЛ. Між ПМЛ та ВІЛ-асоційованим неврологічним розладом є багато відмінностей, І не тільки між ознаками і симптомами, які проявляються у пацієнта та які ми детально обговоримо на майбутніх сесіях, а й між результатами МРТ. Нагадую, що при ВІЛ-асоційованому неврологічному розладі, як правило, ураження мають дифузний характер і викликають симетричне ураження білої речовини. При ПМЛ ураження зазвичай є розрізненими, знаходяться на відстані одне від одного, а не дифузними, і можуть виникати як на одній, так і на обох сторонах мозку. Окрім того, існує ще один розповсюджений радіологічний показник, який може допомогти розрізнити ПМЛ та ВІЛ-асоційований неврологічний розлад. ПМЛ-ураження є гіперденсивними, білими, на Т2 зважених послідовностях, але гіподенсивними, темними, на Т1 зважених послідовностях, тоді як ВІЛ-асоційований неврологічний розлад викликає гіперденсивні ураження на Т1 послідовностях. А зараз давайте розглянемо декілька прикладів МРТ-знімків об'ємних утворень. Токсоплазмоз – це відносно поширена опортуністична інфекція ЦНС. Ось два МРТ-зображення токсоплазмозу. Ви можете побачити множинні гіперденсивні кільцеподібні ураження, що мають мас-ефект. Мас-ефект – це набряк, який виникає навколо об'ємних утворень, зокрема токсоплазмозної етіології, який виглядає гіподенсивним. Якщо ви уважно подивитеся, ви зможете побачити гіподенсивний набряк навколо ділянки токсоплазмозу, яка виглядає гіперденсивною. Це МРТ-зображення на флеєр послідовності для первинної лімфоми ЦНС. Вона може виникнути як у вигляді поодинокого ураження, так і у вигляді множинних перивентрикулярних уражень. Ви можете побачити, як по-різному вони виглядають при токсоплазмозі, туберкульозі та криптококовій інфекції. Хоча ці зображення іноді виглядають зовсім інакше, ніж при токсоплазмозі, особливо на ранній стадії первинної лімфоми ЦНС, ураження є невеликими і можуть виглядати як об'ємне кільцевидне утворення. Коли таке відбувається, дуже важко тільки шляхом візуалізації розпізнати, чи це первинна лімфома ЦНС, чи токсоплазмоз. У такій ситуації слід ретельно зібрати анамнез та провести додаткові дослідження, зокрема дослідження СМР для додаткової диференціальної діагностики. Тепер давайте розглянемо результати візуалізації туберкульозного менінгіту. Найпоширенішими нейрорадіологічними змінами на МРТ або КТ голови є потовщення менінгеальних оболонок, гідроцефалія, базальні ексудати та туберкульоми. Верхнє ліве МРТ-зображення – це послідовність Т1. На цій послідовності ми побачимо небагато, лише деякі розсіяні гіподенсивні ураження. Верхнє середнє МРТ-зображення – це Т1 послідовність з гадолінієм. Після контрастування ми можемо побачити декілька невеликих кругових уражень, які є туберкульомами. Верхнє праве МРТ-зображення – це послідовність флеєр. На ньому СМР є темною, і ви можете побачити набряки та туберкульоми як гіперденсивні ураження. На нижньому ряду розміщено три МРТ-зображення, які показують гідроцефалію. Вона є однією з найрозповсюдженіших радіологічних ознак ТБ-менінгіту.
Нарешті розглянемо МРТ-знімки при криптококовому менінгіті. Типові показники візуалізації криптококового менінгоенцефаліту включають розширені шлуночки, псевдокисти, криптококоми, лептоменінгеальні або паренхіматозні ураження та нечітко визначену, розмиту основу мозку. Крайнє зліва МРТ-зображення зроблено на послідовності FLAIR. Ми бачимо множинні гіперденсивні кистозні ураження в базальних ядрах підкоркових вузлах з двох сторін. Середнє і крайнє справа МРТ-зображення показують гіперденсивний набряк кори тім'яної частки мозку зліва. Це є типовим для криптококового менінгіту. Точкова гіперінтенсивність на Т2 зваженому зображенні, що є проявом псевдокист та розширеного периваскулярного простору, як правило, спостерігається в базальних гангліях, ядрах, таламусі, середньому мозку та мозочку. Підіб'ємо підсумки. Ми розглянули МРТ-зображення ВІЛ-асоційованого неврологічного розладу, цитомегаловірусного енцефаліту, герпетичного енцефаліту та прогресуючої мультифокальної лейкоенцефалопатії, а також токсоплазмозу, первинної лімфоми ЦНС, криптококової інфекції та туберкульозу. ВІЛ-асоційований неврологічний розлад призводить до дифузної хвороби білої речовини. ЦМВ-енцефаліт уражає перивентрикулярні зони, герпетичний енцефаліт ВПГ уражає скроневі частки, ПМЛ уражає білу речовину. Токсоплазмоз часто дає множинні кільцеподібні ураження, що мають мас-ефект. Первинна лімфома ЦНС може проявитися у вигляді поодиноких або множинних перивентрикулярних уражень. Туберкульоз краще виявляти після контрастування. Він проявляється потовщенням менінгеальних оболонок, гідроцефалією, базальними ексудатами та туберкульомами. Типові зміни при криптококовому менінгоенцефаліті включають розширені шлуночки, псевдокисти, криптококоми, лептоменінгеальні або паренхіматозні ураження та нечітко визначену основу мозку.